Вітаємо, шановні глядачі! Травень – це не просто місяць, це ціла симфонія пробудження природи, де сонячні промені танцюють у переплетінні з першими теплими дощами. Це час, коли весна остаточно вступає в свої права, розфарбовуючи все навколо яскравими барвами. Проте, як відомо, весняна погода буває досить примхливою, немов вередлива художниця, яка то щедро розливає сонячне світло, то раптово напускає натхнення у вигляді дощу. За даними Українського гідрометцентру, травень 2025 року обіцяє бути в цілому теплим, навіть на 1,5-2 градуса вище за кліматичну норму. Середня місячна температура повітря очікується в межах 15-19 градусів, а в гірських районах трохи прохолодніше – плюс 12, плюс 14. Таке потепління може призвести до більш раннього початку грозового сезону, оскільки вища температура сприяє нестабільності атмосфери, створюючи сприятливі умови для розвитку купчасто-дощових хмар, які є головними винуватцями гроз. Навіть незначне підвищення від середніх температурних показників може мати помітний вплив на частоту та інтенсивність погодних явищ. Щодо опадів, то місячна кількість очікується в межах норми від 35 до 76 мм на більшій частині території країни, а в Карпатах та місцями в Прикарпатті дещо більше – від 88 до 138. Хоча загальна кількість опадів може бути звичною для травня, її розподіл протягом місяця може виявитися нерівномірним. Це означає, що нас можуть очікувати як періоди рясних дощів, так і сухі дні. Традиційно більша кількість опадів у Карпатському регіоні пов'язана з орографічним ефектом. Повітряні маси, піднімаючись по гірських схилах, охолоджуються, а волога конденсується, випадаючи у вигляді дощу. Тож, шановні глядачі, готуйтеся до різноманітної травневої погоди. Не забувайте про сонцезахисні окуляри та легкий одяг для теплих днів. Але тримайте на поготові парасольки та легкі дощовики, адже весняний дощ може нагрянути несподівано. Ставтеся до травневих погодних примх з гумором, і нехай вони не завадять вашим планам. Перші дні травня, за прогнозами, будуть досить теплими, з денною температурою, що коливатиметься в межах 14-20 градусів. А на півдні та в центрі країни стовпчики термометрів можуть піднятися навіть до 22. Нічна температура може опуститися до плюс 7, плюс 12. Така різниця між денною і нічною температурою може сприяти утворенню ранкових туманів у деяких районах, оскільки прохолодне нічне повітря біля землі насичується вологою, яка конденсується при ранковому прогріванні.
Згідно з даними одного з джерел, на початку травня очікуються періодичні дощі, особливо в західних та північних областях. Поєднання тепла та дощу на заході та півночі країни може створити сприятливі умови для активного росту рослинності. Проте у гірських районах Західної України збільшення кількості опадів може підвищити ризик зсувів ґрунту через перенасичення вологою схилів. Водночас, за інформацією іншого джерела, істотних опадів на самому початку травня не передбачається. Однак вже після 4-5 числа погодні умови стануть більш нестабільними через активізацію циклонів. Це призведе до дощів різної інтенсивності по всій території країни, місцями можливі грози та навіть град. Активність циклонів свідчить про зміну в атмосферній циркуляції над Україною, що принесе більш динамічну та потенційно небезпечну погоду. Український гідрометцентр прогнозує дощі по всій Україні, крім південного сходу, на понеділок 5 травня. Вдень у деяких районах можливі грози, а в західних областях очікується зниження денної температури. Згадка про зниження температури на заході разом з дощами та грозами може вказувати на проходження холодного фронту, пов'язаного з циклонічною діяльністю. У середині місяця, як повідомляє одне з джерел, погода стабілізується. Денна температура підвищиться до плюс 20, плюс 25, а в південних регіонах навіть до плюс 27. Кількість дощів зменшиться, і більшість днів будуть ясними та сонячними. Короткочасні опади все ще можливі в Карпатах та на північному заході, але вони будуть неінтенсивними. Зменшення кількості опадів та збільшення сонячних днів у цей період може призвести до підвищення рівня пожежної небезпеки в регіонах з сухою рослинністю, особливо якщо попередні дощі не були достатньо рясними. Ще одне джерело також прогнозує більш стабільну та суху погоду в другій половині травня, що пов'язано з зростанням атмосферного тиску та збільшенням кількості малохмарних днів. Підвищений атмосферний тиск зазвичай призводить до антициклонічної погоди, яка характеризується спокійними умовами, відсутністю опадів та ясною погодою. Третя декада травня може принести погіршення погодних умов, можливе зниження температури, посилення вітру та підвищення вологості. Збільшення вологості повітря може зробити теплі дні більш задушливими та сприяти утворенню грозових хмар. Збільшення ймовірності гроз, в свою чергу, про яке згадується раніше, може стати більш відчутним саме в цей період, оскільки температура повітря все ще залишатиметься відносно високою. Взаємодія зниження температури та підвищеної вологості може свідчити про проходження атмосферних фронтів, які часто супроводжуються змінами погоди, включаючи опади та грози.
Хоча конкретного щотижневого прогнозу погоди на кінець місяця у нас немає, однак є матеріали, які свідчать про те, що загальна тенденція до нестабільної погоди і зниженням температури та підвищенню вологості, що спостерігалася раніше, може зберегтися. Загальноочікувана активізація грозової діяльності в травні вказує на те, що ризик гроз може залишитися актуальним і на кінець місяця. Навіть якщо відбудеться певне зниження температури за умови достатньої кількості вологи в повітрі, умови все ще можуть бути сприятливими для розвитку гроз, враховуючи, що травень загалом прогнозується теплішим за норму. Різні регіони України можуть відчути травневі погодні сюрпризи по-різному. На Західній Україні протягом травня очікують часті дощі та грози. Український гідрометцентр також прогнозує більшу кількість опадів у Карпатах та місцями на Прикарпатті. Постійні згадки про часті дощі та грози в Західній Україні свідчать про географічну схильність цього регіону до таких погодних умов в травні, можливо, через вплив повітряних мас, що надходять із заходу, та орографічний вплив Карпатських гір. У центрі України очікуємо короткочасні дощі в середині травня. Український гідрометцентр прогнозує для цього регіону кількість опадів у межах норми. Очікується, що в центральній Україні буде помірна кількість опадів з підвищеною ймовірністю короткочасних дощів приблизно в середині місяця. Це може бути пов'язано з локальною конвективною активністю, коли через прогрівання повітря утворюються окремі грозові осередки. На півдні України прогнозують справжню весняно-літню атмосферу з великою кількістю сонця та відсутністю значних опадів. Український гідрометцентр також прогнозує нормальний рівень опадів, що може означати меншу їх кількість порівняно з західними регіонами. Тепліша температура та відсутність значних опадів у південній Україні можуть призвести до більш раннього початку пожежонебезпечного періоду в цьому регіоні. На півночі країни прогнозуються періодичні опади, особливо на початку травня. Цей регіон залишиться прохолоднішим, ніж південь. Український гідрометцентр також очікує нормальну кількість опадів в північних областях. Поєднання прохолодної температури та періодичних опадів на півночі України на початку травня може бути пов'язане із тими ж атмосферними системами, які впливають на Західну Україну. На сході країни в травні очікуємо приємне тепло з можливими, але короткочасними опадами, і більшу частину місяця погода буде комфортною. Український гідрометцентр прогнозує нормальну кількість опадів. Ймовірність короткочасних опадів на сході України може бути пов'язана з ризиком окремих грозових осередків у теплій повітряній масі. Підсумовуючи, травень 2025 року в Україні обіцяє бути теплішим за звичайне. Кількість опадів загалом очікується в межах норми, але їх розподіл на території країни та в часі буде нерівномірним. Західні регіони, особливо Карпати, ймовірно отримують більше опадів та частіше відчуватимуть грози.
Початок та кінець місяця можуть бути більш схильними до нестабільної погоди, включаючи підвищену ймовірність гроз. Шановні глядачі, травнева погода – це завжди непередбачувана історія. Будьте готові до сонячних прогулянок та затишних вечорів під шум дощу. Нехай травень 25-го року подарує вам лише приємні погодні сюрпризи та чудовий настрій.